Вправа 59. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас функція на різних інтервалах різна. У нас y дорівнює мінус 3х, якщо x менше дорівнює мінус 1. Спочатку побудуємо цей графік, так і запишемо, що будуємо, я напишу тут 1. Перше, y дорівнює мінус 3х, так, якщо записуємо x менше дорівнює мінус 1. Ну що ж, складаємо таблицю значень для x менше мінус 1. Це може бути, наприклад, мінус 2. І, власне, мінус 1, бо х може дорівнювати мінус 1. Ну що ж, якщо х дорівнює мінус 2, мінус 3х, мінус 3 помножити на мінус 2, це 3 помножити на 2, мінус на мінус буде плюс, це буде 6. Так, і мінус 3х, мінус 3 помножити на мінус 1, мінус на мінус буде плюс, 3 на 1 це 3. Є? Ну що ж, давайте зараз, зеленим відкладаємо ці дві точки. Перша точка складає мінус 2 та 6. Мінус 2 і 6. Друга точка мінус 1 та 3. Мінус 1 та 3. Є? Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму, але будьте уважні, проводимо тільки включно до точки мінус 1. Тобто проводимо пряму. Є. Провели ми. Ну і це ми провели графік функції y дорівнює мінус 3х. Ну і зараз давайте будемо проводити, я запишу друге, графік функції y дорівнює 4 плюс х. 4 плюс х, якщо х у нас більше мінус 1. Є? Ну що ж, які значення мінус 1, більше мінус 1 можна взяти? Наприклад, можна взяти х дорівнює, ну, скажімо, 0. Це більше, ніж мінус 1. Тоді 4 плюс х або 4 плюс 0 буде 4. Ну, візьмемо х дорівнює, наприклад, 2. Якщо х дорівнює 2, то 4 плюс х, 4 плюс 2 буде 6y. Ну, а зараз відкладаємо тоді ці дві точки. Перша точка у нас 0 і 4. 0 по х, 4 по y. Раз. Є. І друга точка 2 і 6. 2 по х, 6 по y. Через ці дві точки проводимо пряму до, відповідно, точки мінус 1. Мінус 1 у нас не входить в цю пряму. Так, проводимо пряму.
Так, є. Ну що ж, ми одержали тоді графік функції інтервальної y дорівнює мінус 3х, якщо x менше дорівнює мінус 1, або y дорівнює 4 плюс х, якщо x більше мінус 1. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка функції. На цьому вправу завершено.